Скільки ще часу Росія може вести проти нас таку війну, яку веде зараз?
А, скільки завгодно, втрачаючи все. Але це ж не питання, скільки Росія може, це питання, скільки глобальний світ може терпіти війну, яку веде Російська Федерація. Це ж про інше.
Терпець у двадцять четвертому році трісне у світу? двадцять п'ятий.
Якщо вони перестануть дбати про політичні особисті кар'єри, приймаючи неправильні рішення, тому що особисті кар'єри політичні на фоні виборів, наприклад, у Європарламент, чітко показують, що вони не приймають відповідно правильні рішення. Тобто вони не хочуть брати на себе масштабну, об'ємну, глобальну відповідальність. І це приводить до втрати рейтингів, до втрати кількості мандатів, наприклад, у Європарламенті. Було бажано усвідомити і перестати, наприклад, говорити, як ми сьогодні чуємо від двох лідерів деяких європейських держав, що вони готові повернутися до діалогу з Путіним. Це нонсенс. Ви не можете повернутися до діалогу з людиною, яка є неадекватною з усіх точок зору.
Військовий міжнародний злочинець.
Перш за все, з психіатричної точки зору. Це нонсенс, тому що було бажано, щоб ваші помічники все ж таки дали вам профайл, де чітко буде записано, чому з ним не можна розмовляти. Не тому, що він там велика країна, маленька країна, є ресурс, немає ресурсу, а тому, що він особисто є психічно зміненою істотою. І з ним ви не можете вести розмови. І було б бажано все ж таки тоді запросити психіатрів, які це вам розкажуть, чому не можна вести з психічно зміненою людиною домовленості. А, а це все ж таки є сигнальним, знову ж таки, воно розбалансує світ. Тобто, здається, що вже сконцентроване рішення про майбутнє Росії прийняте, і було б бажано, щоб ми його довели до кінця. А це рішення виглядає наступним чином. Російська Федерація не є сильною внутрішньо, там немає силової вертикалі. Як тільки будуть завдані суттєві тактичні поразки по лінії фронту, от все, що ми з вами бачимо сьогодні в Дагестані, буде масштабовано і достатньо швидко приведе до тотальних революційних конфліктів по всій території Російської Федерації. Після цього вона буде переформатована, вона піде на трансформацію, в якому вигляді там географічно вона буде виглядати, не знаю, не хочу прогнозувати, мені байдуже, тому що немає ніяких ризиків там втрати контролю над зброєю. Оце вся mm-hmm. фікція, про яку постійно звикли говорити люди, які не розуміють, що таке Росія. Я маю на увазі аналітичні центри європейських чи північноамериканських країн. Ні, там будуть стандартні, традиційні для Росії бунти, які приведуть до формування нової політичної еліти. Чи буде вона адекватною? В більш-менш на перших початках, да, і якщо її зможуть обмежити певними правилами, то вона такою залишиться, буде нас ненавидіти, але буде боятись світ і правила. То, чого, на жаль, не відбулося з цією елітою, тому що їм дозволили бути наглими, ну, зухвалими, там, нахабними і так далі, і тому подібне. Тому я не готовий прогнозувати нічого, я завжди більше дотримуюсь там математично-психологічного аналізу. Виходячи з математичних можливостей, немає жодних сумнівів у мене в тому, що країни Демократії набагато більш потужніші і спокійно можуть закінчити цю війну тотальною поразкою Росії.
Ну, двадцять п'ять разів, як говорив
Не тільки про В В П йдеться, про взагалі про тип зброї, про тип, скажімо, армії і так далі, про тип підготовки армії. Це все набагато потужніше, ніж в Російській Федерації. Росія продавала монструозні міфи, не більше того, ну, що завжди Росія робила. Але потім тисяча дев'ятсот п'ятий рік, і вона програє Цусіму. А, і друга психологічна складова. А Україна не дасть впасти глобальному світу в традиційну істерику, ми всього боїмося. Не дасть. І тому ця війна закінчиться справедливим фіналом, в якому Російська Федерація піде, я так делікатно скажу, на потужну величезну трансформацію. А десятки чи навіть сотні людей, які приймали відповідно рішення про геноцид України, вони будуть сидіти на скам'ї підсудних. В цьому немає жодних сумнівів сьогодні. Чи це буде швидко? Ні. Тому що тут ми знову ж таки переходимо в неготовність сучасної політичної еліти до безпосередніх лідерських функцій. Неготовність. Вони люблять колективні рішення, які є безвідповідальними. Бюрократія. Це ж стандартна проблема, хвороба демократії. Тобто немає системи кращої за демократії, але демократія не є ідеальною системою, тому що там дуже потужна бюрократія, яка приймає повільні рішення, колективні рішення, безвідповідальні рішення і так далі. Чи дасть Україна світу шанс вижити? Да. Все.